Лист з полону Константи Ільдефонс Галчинський. Кохана моя, кохана, ти спиш уже на добраніч, в пітьмі я твій образ бачу, а ніч весняна, духом'яна, єдина у цілім світі ім'я твоє, хай святиться. Вода ти для мене влітку, а взимку моя рукавиця, ти щастя, моє весняне, осіннє, зимове, літнє. Скажи мені на добраніч, перейди у вісні, кохана, за що мені все це щастя з тобою в раю у Бога? Світліше за сонце ясне, ти пісня моєї дороги.